Я думаю, кожен з вас уже бачив і читав коментарі до скандального відео, де хлопець у Львові підходить до людей і спілкується російською мовою. Їх відповіді зараз це просто шалено гуляє в соціальних мережах. А, у мене одне питання. Взагалі, нащо такі відео знімати? Тому що про цей конфлікт взагалі знає, ну, в країні кожен, да, про бажання Львова спілкуватися тільки українською мовою, про відстоювання своїх прав тих, хто живе на Сході, розмовляє російською мовою. Як на мене, взагалі адекватно буде розробити якусь конструктивну систему, де буде всім добре, та, і буде, звісно, державна мова. Я сама розмовляю українською мовою. Я за те, щоб кожен, хто має паспорт громадянина України, володів українською мовою, міг нею спілкуватися. А то, як він звертається у побуті, як він спілкується з близькими людьми, це взагалі вибір кожного. Да? Це теж, якщо застав... почати заставляти людей там переходити на, у побуті на іншу мову, це незручно і це теж якось порушення їхніх прав. Так що мені краще здається, варто задуматись про те, як можна знімати відео, які взагалі цей конфлікт не будуть розпалювати, навпаки, його зведуть до мінімуму і покажуть єдність нашого народу. А показувати в соціальних мережах на те, що існує такий конфлікт в самій країні, мені здається, це трошечки божевілля і не варто такого робити. А ви як думаєте, варто цей конфлікт показувати і загострювати ситуацію між українською і російською мовою?